Мати, дружина, друзі та багато журналістів. Усі вони зібралися на підготовчому засіданні у справі Руслана Коцаби. Сам обвинувачуваний Коцаба своєї провини не визнає. Каже, був, є і буде патріотом.
Мені Бог допоможе. Якось і ми з сім'єю, все ми врятуємося. Але зараз від тих людей, від яких залежить, а, не писати, не говорити про мене дурниць, б, тих, які мене дійсно можуть захистити, прийшовши сюди, заявивши, що він може бути свідок, і йому доказати ті випадки в житті, коли я послідовно був патріотом, коли я здійснював патріотичні речі.
Інтереси журналіста, який закликав бойкотувати мобілізацію, представляє правозахисниця Тетяна Монтян. За її словами, дана справа – це залякування людей, які мають просто іншу точку зору на ситуацію, що склалася в Україні.
Нічого в справі немає, ніяких доказів, а виключно оціночні судження. Ця справа має на меті виключно залякування людей, які мають альтернативну думку.
Клопотання про зняття арешту і повернення коштів, які були вилучені під час обшуку у домі блогера, суд відхилив, мотивуючи, що це речові докази у справі.
Вислухавши та вирішуючи клопотання, заслухавши думку щодо них інших сторін, дослідивши долучені в судовому засіданні матеріали, суд виходить з наступного. Клопотання про виклик та допит в якості свідків певних осіб слід задовольнити. Вирішуючи клопотання про скасування арешту на грошові кошти, суд виходить з того, що ухвалою слідчого судді від 8 лютого 2015 року накладено арешт на грошові кошти, вказані кошти з підстав, визначені в зазначеній ухвалі. Згідно з постановою слідчого з ОВС СУ УСБУ Івано-Франківської області від 9 лютого 2015 року їх визнано речовими доказами.
Суд призначив 5 судових засідань у справі Коцаби, перше з яких відбудеться одразу після Великодня, 16 квітня. Засідання проходитимуть у відкритому режимі. Ольга Гриців, Юрій Хміль, новини телеканал РАІ.